Слава Україні! Сьогодні відбулася зустріч кількох громадських активістів, в тому числі Олександра Глухова, з Олександром Поповим, головою К М Д А. Я також був присутній на цій зустрічі. Тема розмови – це майбутня доля садиби Мурашка. Як відомо, вона вже понад рік є в муніципальній власності, але руйнується. Нещодавно згорів один з будинків, дахи розкриті і є велика небезпека, що ще однієї зими ця споруда, цей блок споруд не переживе. На щастя, в присутності кількох керівників різноманітних підрозділів К М Д А нам дали обіцянку, що в найближчий день-два буде вирішено юридичне питання передачі цих споруд під контроль Головного управління охорони культурної спадщини, а керівник цього управління Яків Дегтяр сказав, що теоретично гроші для того, щоб відремонтувати чи законсервувати на зиму ці споруди, є. Отже, результатом сьогоднішньої зустрічі киян небайдужих з головою К М Д А стала обіцянка голови К М Д А, що до зими садиба Мурашка буде закрита, вона буде приведена в належний стан і не буде руйнуватися під час зими. Дуже сподіваюся, що після цього косметичного консервативного ремонту, який збереже садибу від руйнування, вже наступного року почнуться серйозні роботи по приведенню її в належний вигляд для того, щоб там можна було, приміром, відкрити музей Мурашка і інші цікаві, зробити цікаві заходи для киян.